Всім привіт, Сінсей. Подивіться, яка атмосфера тут панує. Я йду ще на відділ Home, але я йду мимо і бачу ось ці розкішні сукні. Сукня з оксамиту і розшита лелітками. Ось така слім, подивіться, яка вона красива, вся мерехтить. Перед новорічними святами сімсот гривень коштує, і можна а, взяти такі чоботи. Високі і досить класні чоботи, як натуральна замша. Ну, зрозуміло, що це не натуральна замша. За такі гроші Сінсей не буде там, хоча в них вже і шапки з альпаки є. Все може бути, все попереду, тисяча триста гривень. Так призібрані халяви, вони досить високі, як ботфорди майже. Непогані такі зручні підбори. Ну, можна разом з цією сукнею. Це вже так все розставили до свят, до Нового року. Можна такий жакет з твіду, вісімсот гривень ціна, ось такий. І ще бачу, класна є спідничка. Класна є спідничка, так подивіться на цей жакет твідовий вкорочений. І можна взяти його, цей жакет, тобто до тієї ось спіднички. Світло від світлої, прожектор погано видно, зараз я скажу ціну, доберуся туди. І ось таке оксамитове плаття, є така сукня, дуже дівчача, бебі-дол. А, ну, просто розкішна. Спідничка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А я розглядаю ось цю сукню а, таким колоколом, таким дзвіночком, знизу так підігнуто, підібрано, такою бочечкою. Ну, дуже красива, рукавчики тут призібрані на гомці. А ціна смішна-присмішна для сукні шістсот шістдесят гривень. Ви собі новорічні свята зустрінете, якийсь корпоратив, можливо. І навіть до цих чобіт, от якщо взяти такі високі чоботи, так, під замшу і цю сукню, то буде досить-досить непогано. Музика пишеться, мені треба без кінця розмовляти, розказувати. Так, джемпер травичка, теж він весь переливається, <laughs> така нитка. Тут просто ще освітлюється дуже сильно. А, і є в такому кольорі ще якби м'ятному. Так, ціна шістсот шістдесят гривень коштує такий джемпер, класненький, чорний, базовий і непоганий. Так, можна взяти знизу сатинову спідничку, ну, я вже її показувала, це не новинки, і вона на знижці триста шістдесят гривень. Ось такий ще джемпер є, золотиста золотком травичка, і непогано досить, шістсот шістдесят гривень.
Футболочки від сто дев'ятнадцять гривень. Ось ця мені сподобалася футболка. Це котон, така морячка. І ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Якби низька ціна. З поцілуйчиками є, теж з губами. Сподіваюся, тут ціна теж така низька, немає відірваний цінничок. Так, тут розкладки бачу, як завжди, повним ходом, повним ходом органайзери для ваших прикрас. Красиво. Скільки багато відділів є. Тут ви ланцюжки вішаєте, і підвісочки сюди спадають. Тут для а, ваших кілець. Тут теж різне можна розкласти собі, все, що забажаєте, в такому шоколадному коричневому кольорі і в чорному є, але тут же ця пімпочка, бачите, відсутня і взагалі якась бракована. Отакі ще є. О, які ці класні. Просто верх скло, прозоро, дуже естетично, класно виглядає так, а як відкрити, щоб показати, однією рукою не виходить. Ну нічого, так, ціна важлива. Зрозуміло, що там ще сірі он є. Так, можливо, й десь є відкриті. І ціна двісті дев'ятнадцять гривень всього-навсього. Всього-навсього. Що тут загубилося? Ось такий декор золотий. Так, а ще такий декор є в срібному кольорі. А яка ціна цього декора? сто дев'ятнадцять гривень. В сріблястих кольорах є і олень. Різна, різна ціла колекція є. Різні коробушечки є в Animal Print. Ось такі ще, це теж зберігати, напевне, прикраси. Ну, це просто така схованка і все. Немає ніяких відділів, хутряна. Непогано. Цікаво, хто любить таке, то можна собі купити. Так, не бачу ціни. Ціни не бачу. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Ух, сподобалася ця дерев'яна, ця класна штука, досить вона дорога. Дорогий має вигляд, це натуральне дерево. Просто вау, яка класна штучка для а, зберігання прикрас. Думаю, тут ціна висока досить. шістсот гривень, правда, класна. Тільки як вона відкривається ось так. Легенько, немає ніякого такого такої штучки, щоб піднімати, наприклад, але зрозуміло в цілому. Які фігурки вистроїлися, це копілочки. Це копілочки дитячі. Зайчики є різні, всякі звірятка. Це теж фігурки новорічні, вже мишка а, вже спекла щось і несе фартушочку. Яка мила фігурка, в подарунок сто сорок дев'ять гривень. Подарунок непогано, от додати оцю мишку. Вона досить так презентабельно виглядає. Ось вона стоїть. Це ще є чоловік.
І жінка. Ось так. Новорічні подушечки, новорічна тематика, такий м'який бант. Його можна, звичайно, причепити, напевне, до чогось, але, в принципі, можна ось так покласти на камін, якщо у вас є там по боках каміну, і де рукавички будуть, де не рукавички будуть, а де а, оці шкарпетки з подарунками можна. Але це воно м'якесеньке, таке як подушка, що можна обійняти і заснути. триста тридцять дев'ять гривень. Ще сподобалися ось такі подушечки, а, в формі ялиночки. Теж м'якусінька, класно. Це все подушки, якби триста тридцять дев'ять гривень. Подивимося на ось ці класні. Оце от і чобітком. І отак от можна зробити, міняється колір. М'якусінька подарункова подушка двісті шістдесят дев'ять гривень. Стильні чашки тут завжди є. Ось яка з собачкою. Теж якби новорічна тематика, має вигляд металевий, але насправді це кераміка. Дуже класненька чашка, сто дев'ятнадцять гривень, можна теж її якби в подаруночок могла би бути. Коли дивишся на таку посуду, завжди є спокуса щось придбати. От тарілочки, але різна тематика. І з грибочком осіння, і зимова теж. На вибір, який у вас настрій буде. Можна і так, і так. Так, і що? дев'яносто дев'ять гривень ось така з грибочком. І як з хрусталю, ось така порційна. На три порції можна якісь соуси, наприклад, або для якихось таких салатиків маленьких пристосувати. Це теж досить люблять багато хто, особливо коли ведуть кулінарний блог, то тут можна собі тримати різні соуси для соусів, для сиру може бути, різних сортів теж може бути. Дерев'яні невеличкі та ці такі підставочки може бути під декор, щось зберігати, а можливо, це просто для подачі якогось сиру може бути, теж непогано, або порізані якісь фрукти, або сир подати з горіхами. Серія для ванни, диспенсер і для зубних щіточок сподобалося в чорному кольорі, неправильної такої форми, така естетика досить цікава. І ціна диспенсера сто шістдесят дев'ять гривень. І підставка під зубні щіточки сто дев'ятнадцять гривень. Цей сет мені досить сподобався, такий мінімалістичний, стриманий.
Отакі ще непогані. Дерев'яна основа. І ціна двісті дев'ятнадцять гривень. З чорною пімпочкою, з чорним диспенсером. Великі хороші кошики для зберігання. Це швидше всього для якихось а, іграшок, пледиків для наших менших друзів, бо я саме в цьому відділі. І хоча я думала спитати, намальований котик з собачкою, шістсот гривень коштує. Я вже так подумала, можливо, це підставка, кошик під вазон з квітами, але додивилася, що я в відділ зайшла а, для песиків собачок, в кого є такі малесенькі друзі, то це що таке? Це щоб котик грався і когтики точив, чи що? Отакий є девайс для котика, різний набір там всяких іграшок, якісь мишки там чи що це таке. А лапкою він натискає і вилазить а, якась потворка. Це не мишка, якийсь ховрашочок. Ну, ціна такої штучки триста тридцять дев'ять гривень. Тут лапкою натискає і грається так. Килимочок є. Такий органайзер, от все для кицьки. Він підвішується. Такий сторож для зберігання сто вісімдесят дев'ять гривень. І загубився тут блокнотик, який не має відношення. <laughs> Не має відношення. Ай, тут просто можна записничок собі писати, всякі емоції, свої спогади. Щоденник такий сто шістдесят дев'ять гривень, якби. Для святкування якоїсь події можна таки собі придбати обруч з розами, з квітами. сто сорок дев'ять гривень. Вау, красиво, я скажу, так цікаво досить з такими квіточками. <laughs> Непогано вести якусь на Ютубі передачу. Теж було би цікаво для а, підвищення а, коментарів. Знайшли себе, які би написали, що це негарно, страшно і смішно. То, напевне, треба купити сто шістдесят дев'ять гривень. Тут теж корона така і ще щось. Тут така і стрічка через плече, тобто я королева, сто шістдесят дев'ять гривень. А, треба придивитися до цього обруча. Так, різні подарункові сумочки є, як ви йдете в гості і вітати когось, то одразу можна запакувати подаруночок в таку сумку, наприклад, і ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Або собі просто брати на якісь покупки, якщо у вас є такий настрій. Сьогодні повністю такий мікс виходить з сінсею, все, що є. Який класний з, з Грінвічем сорочка чоловіча <laughs> на Новий рік. Особливо, коли він не любить святкувати, не любить якісь компанії, то це все відобразиться зразу в його настрої. От, бачите, така сорочка є, це котон стовідсотковий. А ще би ціну подивитися, ще є. А це просто вже все з настроєм хорошим новорічним. Так, п'ятсот шістдесят гривень коштує така сорочка. Вже пікають іграшками такими для песиків. А, так, чоловічі сорочки, ще така шапка є. Теж дурненька, можна подарити чоловікові на Новий рік. На Миколая триста тридцять дев'ять гривень. І нехай він носить, коли провиниться, буде нечемним, то можна заставити його поносити таку шапку. Теплезний светр чоловічий під горло з оленями, теж такий по-зимовому. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, не буде йому холодно. І він ще має такий, як велюровий начосик, такий, як баєчку зсередини, нічого собі підшито, бачите, таким велюром. Це в дійсності буде теплезний джемпер, який можна подари-, подарити йому на новорічні свята, на Миколая. Отже, й маєте що подарити своєму чоловікові. Завітайте в Сінсейчик, я думаю, він буде таке носити, бо дійсно, подивіться, під горло, теплесенький і класний, і відносно недорогий. Так що можна так прикупитися в Сінсеї. А всім дякую за увагу, хто був зі мною у відео. Всім па-па і до зустрічі!